Привіт! Сьогодні буду знайомити вас зі своїм новим сортом, який отримав назву ТО-Капучино. Це стандартна фіалочка, складена з такого темно-зеленого листячка, дуже цікавого, з такими хвильками і виділеними досить зубчиками. Дуже гарненький і прикрашена дуже такими незвичайними квіточками. Квіточки форми анюточка, але вони дуже-дуже рідко повністю відкриваються. Частіше вони ось цією гофрою зростаються настільки сильно, що відкритись вже не можуть. Колір квіточки такий світло-рожевий, переходить до темнішого і переходить в зелену, золотисту, таку місцями навіть коричневу кайму. Такі ось цікаві, я навіть не знаю, як описати окрас квітоньки. Але дуже цікаво виходить, бокові пелюсточки досить великі, центральні у нас дуже гарненько зростаються гофрою. Виходять такі прикольні квітуськи. Сорт любить квітувати. В мене тут тільки початок цвітіння, відкрито кілька квітоносів, і то не повністю, на них по кілька квіточок. Досить рівна розеточка. Я не завжди можу похвалитись вирощуванням рівними розеточками, тому я думаю, якщо вона в мене вийшла рівненько, то у вас вона теж буде досить рівна і набере ще більшу шапочку. Ось така гарнесенька, дуже довго розкривається. Стандартна фіалочка ТО-Капучино. Новиночка 2025 року. Покажу вам ще трошечки їх зовсім ось так близенько. Такий неймовірний, важко описувати це забарвлення. Тут і червоний, і фіолетовий, і коричневий, і зелений кольори. Дуже гарне поєднання.